Ретродропи – це спосіб заробітку в крипті, де проекти дають вам свої токени за те, що ви на ранній стадії протестували його та допомогли проекту в розвитку та знаходженні його проблем. Візьмемо, наприклад, один з найостанніших дропів – це Starknet, який роздав користувачам в середньому шістсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят токенів, що дорівнювало півтори-дві тисячі доларів на день лістингу. Зараз ще є дуже багато активних проектів, які потенційно можуть роздати таку ж суму або навіть більшу в їхніх токенах, адже зараз ринок починає бути активним. Наприклад, зараз є ще такі проекти, як Scroll, Base, Zora. І саме головне, тут просто знаходити проекти на ранніх стадіях, щоб вони були актуальні. Власне кажучи, цим ми і займаємось та говоримо про це в нашому телеграм-каналі. І якщо тебе цікавить цей напрямок, то переходь у наш телеграм-канал та підписуйся на наш YouTube, щоб бути в темі та не пропускати новин про актуальні ретродропи та активності.